Таким чином. Чому гроші не приходять? Тому що частіше ми перебуваємо у деструктивних енергіях. Депресія, злість, осуд, все, що, от знаєте, таке життєве, да? <laughs> От давайте, щоб зрозуміло було. Коли ми купуємо якусь річ, що ми відчуваємо? О, радість! Я зараз як кайфану там, да? Е, купили якусь їжу, теж от стан кайфу, насолоди. Купили якусь річ, одягаємо, радіємо, купили якусь послугу там, е, путівку. Ви уявіть, як ви встаєте о п'ятій чи четвертій ранку, коли ви маєте кудись полетіти у відпочинок. Розумієте, оця ейфорія. Оце і є, друзі мої, енергія грошей.